Доброго дня! Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань освіти та науки, охорони здоров'я, соціального захисту населення, молодіжної політики, культури та спорту. Сьогодні в нас такий порядок денний. Одне питання. Звучить воно так: про затвердження програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів загиблих сімей, померлих військовослужбовців, захисників та захисниць України, які брали у захисті державного суверенітету України в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України Галицької міської територіальної громади на 24-25 роки в новій редакції. Доповідає Щурик Тетяна Йосипівна, головний спеціаліст відділу
Недостатнім фінансуванням статей, так? Тому що у нас були прогнозовані обсяги фінансування коштів. Є багато людей, багато військовослужбовців, які звертаються, вони були поранені, їм потрібна допомога на лікування реабілітацію. Також звертаються родичі зниклих безвісти за допомогою, яка включає 10. Також у нас недостача в коштах на виготовлення і встановлення пам'ятників для родичів. Запропонували, у нас було, треба буде скільки було там? Ні. Що у нас на пам'ятники 600 тисяч, для допомоги пораненим на лікування 700 тисяч і зниклим безвісти 400 тисяч. Ми розраховуємо на таку суму, що трошки добавили.
Так. Це загальна сума скільки?
Загальна сума на цей на рік
Ні, треба скільки нам зараз доповнити? 610 тисяч. З розрахунку того, що люди ще, які не написали заяви до Дня захисника, мають право до 31 грудня подати заяву.
Так. Дня захисника Дня захисника у нас є 1 155, у нас тільки оце на ті, що я сказала, ті статті треба допомоги нам додати.
там же все Добре.
Дякую.
І в нас зміни, що у нас до комісії по наданню матеріальної допомоги внесено якраз ще одного працівника, якого буде на роботу. Якраз він Ситак Володимир Петрович, учасник бойових дій, він введений в комісію, склад комісії надання допомоги.
Дякую. Голосуємо за питання. Марія Шепітка за. Любов Гордійчук.
За.
Володимир Сова.
За.
Дякую. Проект рішення буде оприлюднено на офіційному вебсайті міської ради. Також, вислухавши це питання, виносимо це проект рішення на розгляд 63-ї сесії міської ради 8 скликання. Дякую.